Насправді, ви знаєте, ці зараз нинішні молоді люди, там студенти, які там в майбутньому проведуть, напевне, половину вихідних свого життя в хостелах Європи, вони точно не дадуть повернутися Україні в не тому, не в тому напрямку. От, і наслідки такої події, ми, позитивні наслідки, ми відчуємо пізніше.
Це дійсно відкриваються кордони і нові перспективи для нашої держави. І не тільки як для туризму, а взагалі для розвитку е, галузей, ну, технологічних і наукових. Співпраця, я думаю, теж буде на більш високому рівні. До речі, це моя перша подорож до стран, до стран Європи. Да, і я вважаю, що це дуже символічно, що ми будемо сьогодні в столиці Євросоюзу.
Безвиз не, не означает путешествие без правил. И безвиз позволяет вам ехать в Европу на девяносто дней в, в периоде ста восьмидесяти дней, что вам нужно иметь биометрический паспорт, что вы должны как бы будете объяснить пограничникам, какая цель вашей поездки, да. Тоже у вас должны быть какие-то средства тоже финансовые.
На ближайшее лето существенного роста мы не получим. Почему? Потому что мы не видим дополнительных заказов на слоты авиационные. Это значит, что увеличится загрузка, загрузка каждого воздушного судна при вылете. И это даст, наверное, дополнительные вот те пять, семь, десять процентов, которые раньше пустовали.
We think it's, it's good because we have
Я вважаю, це дуже добре. Ми маємо ферму, на якій працюють українці, і тому це дуже добре для нас.
Ви вже маєте біометричний паспорт?
Ні, немає наразі, але плануємо, звичайно, зробити. Оце повернемося з відпустки, обов'язково зробимо. Економіку буде розвиватися, тому що ми ж не з пустими руками будемо до них їхати в гості.
Просто щасливий, тому що можна їхати куди завгодно тепер, без якихось бюрократичної волоканини. От. Їздимо. Ми, наприклад, з дружиною їдемо в Грецію.
Рост туристов в Литву за прошлый год составил сорок процентов. Украинских туристов. Это очень, очень большой показатель, мы этому рады. И думаю, безвизовый режим будет способствовать еще более. Для Литвы это тоже, тоже особый день и, и тоже праздник, я думаю, потому что Литва является, является большим другом Украины и всячески поддерживает. Мы с самого начала выступали за скорейшее предоставление Украине безвизового режима, потому что мы думаем, что Европа должна быть открыта для, для своих соседей и для европейцев, а украинцы являются европейцами.